Подивіться, це нова модель ASKO духової шафи. Я просто у захваті від її панелі керування. Да? Дивіться, наскільки все просто. У нас тут знаходиться реально така активна ручка керування. По центру дисплея, достатньо <clears throat> такі, дайте, довгі дисплеї. Тут знаходиться вихід у меню. Ну, насправді тут я знаходжусь якраз. Тут у нас будуть додаткові можливості у вигляді налаштування. Я хочу показати насправді, наскільки вона реально швидко працює. Ну, електроніка прям фантастика, да? Подивіться. А тут і мікрохвилі є, от як ви бачите, комбіновані програми, коли можна готувати і використовувати під час готування не тільки нагрівачі, а також використовувати ще й, звичайно, мікрохвилі, безпосередньо для окремих програм. Ну, що вам сказати? Навіть подивіться на цих деку, да, знаходиться логотип ASKO. Це, як ви бачите, мідпроф. Ну, тобто це термощуп. Мені дуже подобається. Хочу зараз якраз і вибрати, наприклад, давайте візьмемо духову шафу. І отут якраз є кнопка підтвердження. Тобто я так натискаю, що зразу ж заходжу і бачу перед своїми очима, тобто який я режим хочу собі вибрати. Ніколи ще, ну, жодного разу я не використовував, прямо зараз дивлюся. Не знаю, чи видно, чи ні, чи засвічується. Да, і от бачите крок назад. Ну, окей, супер. Зайшов і вибираю собі чи температуру, чи відкладений запуск, чи таймер поставити. Ну, і зразу ж на старт. Тут цікаво сюди зайти. Ага, які додаткові можливості, да? Використання якраз термощупа. О, це супер, це якраз Edge Stage. Тобто в цій програмі можна буде поставити ще і другу програму, бачите? Ну, тобто зараз обрана там 30 хвилин 180 градусів, я натискаю і собі обираю другу програму, також це буде духовка. Вибираю собі, наприклад, інший режим. Це буде, давайте так, режим там верх-низ, температура 200. І також, ну, давай підтверджу. Слухай, ну, старт це окей. Феноменальна насправді духовка. Відверто кажучи, я в захваті, чесно скажу. Повертаємося назад. Зараз це демо-мод. Що я оце дивлюся? Я дивлюся, що тут у мене немає ущільнювача. Дивіться, да?